Все перепровірив 10 разів. Відходив на 50 метрів, все працює ідеально. Може, ви щось не так робили. Дивіться, спочатку включаєте лазер. Включили. О. Вибрали режим собі, наприклад, там верхній горизонт, так? Пульт. На пульті треба нажати оцю кнопочку. Клац, все, включився режим роботи з приймачем. Один раз. Далі. На, знімай. Далі включаємо сам приймач. Все. Далі працює. Якщо ви включите інший режим, отакий, що мерехтить, він не буде на нього спрацьовувати ніяк. Якщо третій режим, він теж на нього не буде спрацьовувати. То для інших приймачів. Для цього тільки оце середнє положення. І все чудово працює.